Гумореска Глазового «Ощадливий панько». Всі дивуються з панька, як придбав він дачу. Я уміло, каже той, грошенята трачу. Научився відкладать гроші помаленьку. Хтось купує коньячок, я беру біленьку. Хтось купує шоколад, я купую пончик. Хтось сідає у літак, я в тісний вагончик. Хтось у Сочі на курорт виїжджа з сім'єю. Я з дружиною удвох, та й то не зі своєю. Друзі, не забувайте слухати або читати українські гуморески, вони чудові. Цей одяг не просто стиль, це моя ідентичність. Дякую за можливість носити українське. І до нових зустрічей в жовтому літачку.